Бурхливо і емоційно розпочалася сесія Калуської районної ради. Депутати фракцій «Свобода», «Батьківщина», УНП та «Укроп» відмовлялися брати участь у голосуванні, допоки рішення минулої позачергової сесії районної ради звільнити з посади начальника відділу освіти Оксану Савчук, за яке, нагадаємо, проголосувало 23 із 25 присутніх у залі депутатів, не буде виконано.
Ми не будемо брати участь в голосуванні, поки це питання не буде поставлено отак от руба. Або ми звільняємо цю регіональське оце кодло представника, або ми не голосуємо і не йдемо далі, тому що об депутатський корпус просто повитирали ноги. І хто ви будете після цього? Коли ваші рішення не виконуються, коли топчуться регіонали по наших демократичних силах, а ми далі зараз будемо голосувати їм за виділення грошей, за соціальні програми і проковтнемо те, що ми наголосували?
У відповідь голова районної ради Михайло Срібняк резюмував.
Ми голосували за це звернення і у рішенню є відправити в обласну раду, обласну адміністрацію, голові райдержадміністрації. Ми виконали. І все це відправили. А стосовно питання бути чи не бути Савчук начальником відділу освіти, буде питання розглядати, якщо ви маєте бажання в різному, будь ласка, послухаємо.
Та голова фракції «Батьківщина» Ольга Сікора наполягала, мовляв, писати можна безліч листів, та де ж вирішення питання?
Що вирішено по цьому питанню? Писати – це одне. Що вирішено? Рішення, яке прийнято по цьому питанню. Ми депутатський корпус, який обрала громада. Ми написали звернення до голови районної адміністрації з вимогою звільнити, відмінити розпорядження, звільнити пані Савчук. Що виконано? Не написано, виконано.
Голова райдержадміністрації Наталія Бабій відреагувала на цю ситуацію наступним чином.
Діяла в межах повноважень і згідно чинного законодавства. Звільнення, призначення керівників райдержадміністрацій не належить до компетенції районної ради. Так говорить закон. Більше сказати і коментувати з цього приводу немає.
Та чи звільнятиме вона начальника відділу освіти Оксану Савчук, так і не повідомила.
Я не коментую.
Після того, як вимогу 15 народних обранців було проігноровано, вони демонстративно покинули сесійну залу. Робота сесії продовжилася за участі 18 депутатів від Української партії, КУНу, Автомайдану та БПП «Солідарність». Вони обговорили 22 питання порядку денного та більшістю голосів прийняли відповідні рішення.